Буханка хліба на людину. Роздати швидко і непомітно. Так, у прифронтовому селі на Миколаївщині роздають допомогу тим, хто лишився жити під обстрілами. Окупанти щодня стріляють по селах і там гинуть люди. Репортаж з передової кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Світло треба.
А ще потрібні дрова та вугілля. У розбитих селах на лінії фронту залишаються люди, і вони зимуватимуть. Сьогодні у село привезли хліб.
Е, Взагалі йде по буханки на чоловіка. Зараз е, так було перед цим, е, людей було менше, давали по дві буханки. Зараз по буханки.
Як тільки фронт пішов уперед, до своїх розбитих обійсть повертаються й ті, хто втікав від війни, але небезпека постійно чатує у полях за їхніми хатами.
Сьогодні було громко, утром, дуже громко. Добре гепали, десь недалеко геть. У нас е, <laughs> на хаті підривало профнастіл, то так дребіжав.
Снарядами та мінами окупанти рівняють українські села на Миколаївщині, бо не можуть зупинити рух наших військ, тому мстяться на мирних мешканцях.
В залежності від віддаленості від фронту, там, де на нулі села, там знищено майже сімдесят відсотків, то людям не буде куди повертатися взагалі. Будинки знищені взагалі під фундамент.
Це ж бувають були такі дні, коли тихо, бо постійно бухає, чи нема таких днів?
Певно, що ні. Навіть зараз чути.
Цьому хлопцеві двадцять шість років. До війни він займався сільським господарством, автомат в руках не тримав. Тепер з побратимами вибиває окупантів з українських степів.
Наша артилерія досить влучно працює, тобто потрохи ми їх вибиваємо.
Невеликими групами вони виходять на лінію і знищують ворожу техніку і російських десантників. Машини буквально під вогнем ворожої артилерії маневрують у відкритому полі. Бойовий досвід ці хлопці здобувають у боях з окупантами. Найважче втрачати друзів, з якими прийшов на фронт і з якими ділився останнім у шанцях.
Важко звикати до того, що постійно над тобою щось літає і прилітає, або біля тебе. Важко бачити побратимів, яких вивозять звідси. І дуже багато моїх е, знайомих, яких я раніше бачив, там, чи вчора спілкувався, а сьогодні вже чую, що він вже або ранений, або вже його взагалі немає. Це все дуже тяжко мені сприймати.
У мирному житті Юра був торговим представником фірми з продажу інструментів. Кілька разів ходив у військкомат, поки не взяли у військо. Тепер тут, на Миколаївщині, де ні разу до цього не був, захищає цивільних, котрі лишились на цій українській землі.
Це наша земля, наша хата. Ми її по крупинкам собирали, куди, куди ми її поїдемо.
Вадим роздав хліб односельцям. Тепер треба щось по господарству зробити, поки тихо. Війна поруч і нагадує про себе щодня. Або розбитим водогоном, або знищеним будинком, незібраним виноградом у кинутих обійстях. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.